Всім добрий, добрий день, друзі. Так, стартую я із 71%. Так, це в нас можна видалити. Сьогоднішній буде у нас пробіг. І так, 12:38, уже 39. Виїхав я, бачите, трошечки аж в обід. От. Сьогодні, що сьогодні? Навряд чи буду я по фільтрах, тому що по фільтрах немає трошечки сенсу. Буду включати зараз ланцюг і побачимо, що буде по ланцюгу сьогодні. Да, знаю, що замовлення, звісно, дерьмове, але так як мені треба поповнити баланс. Тут 69 баланс, 69, десь 67 зайде на карту. Так як це перше замовлення, то беру в будь-якому випадку. Я не знаю, напевно, таке по всій Україні. Це ж вчора, позавчора такий дощик був славненький, а сьогодні то тільки чуть-чуть накрапає. Такого сильно потужного доща немає, але 9 градусів, температура впала. Порядок, звідси уїжджаємо, їдемо в центр. Якраз майже на точечці. Надрипує такий дощик дрібнесенький. Ось цей будинок у нас. Щось нікого не бачу. Ніхто сильно не дуже спішить виходити. Зразу ж звідси. Поїхали. Закидує, друзі, уклончик мінімалками, але замовлення залітають. Сьогодні це ж хочу повністю цілий день покататися, ланцюг і пішов. Без фільтра, без нічого. А ввечері буде видно, як там наприкінці зміни. Чи буде, якщо буде багато роботи, можна включити ланцюг, бо, звісно, хочеться ж цікавішу ціну взяти. А зараз як в день, то по фільтрах буде дуже рідко залітати. А так, ланцюг і go, go, go. Це мене закинули сюди на ЖК Домбровський. Зараз хочу трошки виїхати, там біля дорожки припаркуватися. От, виставляю я радіус у 1 кілометр. І все у мене. Лайт, стандарт, комфорт. Буде доставка, хорошо, будемо доставку вести. Ось, поки так. Як буде далі, У мене вже і 45% в мене залишилося, трошки я викатав. 14:41 на годиннику. Викатаю цей заряд. Потім поїду, дозаряжусь і let's go далі. Отакі то от ціни. Заїхав сюди на район Малікова і нічого немає. Пусто. Хочу підтягнутися трошки десь до АТБ. Це кілометр податися. І вже щось звідтиль може залетить. Добренько. Звідсіль підвигаємося в центр. Зліва будинок, отой. Не ця новобудова, а наступний, по ліву сторону. То є наший. Чистий переулок 10. І на Глобал. Але так як обіжати мені не сильно хочеться, зараз буду тут короткими шляхами добиратися. Буц, буц. І по прямій. Що в нас? 16:06. І в мене залишилося 23% батареї. Але звідсіль хочу ланцюжком, щоб під замовлення попасти мені треба ось в цю сторону. От сюди. Через то чекаємо якесь замовлення, щоб впусту не їхати, бо трошки тут є. Завісся в нас тут трошки на площі і вже. Щоб, друзі, взяти замовлення і таким макаром під'їхати туди, Покровська 20. Може, візьму це, вже не візьму, тому що воно вже поїхало. Замовлення розхаплюють просто так на ходу. Цей мені буде невигідний. Це мені не в ту сторону. Щоб пустим не їхати. Взяти замовлення, заїхати туди, дозарядитися і працювати далі. Чітко. Ну, якраз на вулицю Шевченка мені. Взагалі дуже класно. Ану ж, будь ласка. Окей, їдемо за нею.
Получилося дуже і дуже класно. Це ж під замовлення на якраз під'їхав я сюди, не довелося нічого. Бо мені, щоб з площаді добиратися сюди, на Шевченка, бо там ті зарядки всі зайняті. А так зразу ж під замовлення раз, раз, та й все, та й вже хорошо. Сталося в мене 17%. Правда, не встиг подивитися, чи на зарядці хтось стоїть там, може нікого немає, а може є. Так, друзі, стати зарядитися на 175 гривень, це десь 10 з копійками кіловат буде. Випити кави десь хвилин 40. Це в мене займе і потім знову виїжджати. Виїжджати, працювати далі. Зараз 16:28 на годиннику. Оце ж завісце замовлення і щось уклончик перестав плямкати. От. Ну, хтось стоїть, заряджається. Але я думаю, людина там ненадовго, бо на швидкій зарядці довго не стоять. Зарядиться і let's go далі. Зарядив, друзі, машинку. І замовлення звідси же ж прилетіло. Це вулиця Івана Гонти на Королівську бочку. Повеземо В'ячеслава. Уже на під'їзді. Бачу, люди там уже далі вже виглядають. Це добре, не доводиться чекати. Хорошо, на якраз звідси замовлення на Глобал. Центр підвигаємося. Трошки просадочка була. Трохи довелося почекати. Зенітний переулок. Треба поїхати забрати. Розвернутися треба буде. 19:40, друзі. Працюємо. Плюс одненьке замовлення. І, друзі, якщо по ланцюгу так заходять замовлення, то про фільтра я, напевно, не буду навіть казати, тому що просадка сталася така хороша. Ланцюг, ну, по ланцюгу щось залітає. Щоб там уже брати, дергатися. Якби було багато роботи, то можна було би ставити би фільтра, я б зрозумів. А так, якщо роботи дуже мало, нема сенсу. До БМВ спереду дуже така файна поїхала.
Але наразі маємо 20:10 на годиннику, час ще є. До годин 11. Працюємо. Це ж по останньому замовленню цьому завіз сюди пасажира, 80 гривень чайовими зайшло. Людина перекинула. Шкода, правда, того, що ці чайові вони ніяк на карту не зайдуть. Вони залишаться на балансі. От. Цими чайовими тільки можна користуватися в рахунок оплати комісії за замовлення. Ну і штир з ним. Тепер отсюди трошки треба виїхати. 9 градусів. Так, як і було в день, так і залишилося. Не холодніше, не тепліше. От. А ті, хто власники ліфів, знають, що температура, коли опускається менше 15 градусів, там 13, 12, 10. А як на даний момент 9, це погано впливає на саму батарею. Батарейка проїжджає менше. А коли на вулиці температура плюс 15 і вище, це дуже і дуже класно впливає на батарейку. Це дуже хороша температура для самого режиму. Батарея проїжджає більше. А тільки температура трохи опустилася, от і починається оцей весь двіж-паріж. Батарейка менше проїжджає, доводиться трохи, ну як не скажу, що частіше там, але все рівно це мінус десь 15 кілометрів, це по-любому. От. Але нічого, 20:55 на годиннику. Що в нас тут щось? З Карбутовки нічого ніяк не виїду. Добре, приїхати ближе до дороги, до цивілізації, чекати наступне замовлення. Заїхав я сюди по замовленнях, затягнуло мене на Польову. І звідси в центр. На Домбровського 45 по комфорту. Погода не то, що сильно хороша, і не то, що сильно погана. Але це коли воно починає трошки тако дрипати, оце таке мілке. О, це да, саме раз хорошо їздити. 21:59 на годиннику. Поки працюємо, зарядки ще є.
Замовлення тут близенько. Але залетіло вже це замовлення по фільтрові. Так як я вже нікуди далеко не їжджу, на окраїну я не катаю. Вирішив замовлень 2-3 взяти фільтр і все. На цьому, напевно, буде все. 12, 22:37. Щось до 12 години не маю бажання катати. Поїхали. А от з приводу погоди, друзі, опустилася, вже було 9, вже 8 градусів у нас. Але дощик щось так місцями. То він щось драпає, то він потім перестає. Вже щоб тако пішов би, да перестав, да й все. А то виходить, що він потрошки оце нудить, нудить, нудить і немає. Не найкраща погода для роботи. Але що маємо, то маємо. А це ж Домбровський, непогана така тут новобудова у нас. І парковка велика, і дорога тут нормально, толково зроблена. Бо в деякі там будинки приїжджаєш, новобудови, і там дороги. Там просто взагалі. А тут, да, гарненько зробили. Гарненько. Молодці! Що тут скажеш? Це нам треба на ту сторону наліво попасти. Корпус 6 там вказаний. Так, друзі, все. 23:01. На сьогодні роботи вистачить. Коротенько, що в нас там вийшло по сьогоднішній. О. Це вже з вирахуванням комісії. По пробігу 86 кілометрів це по таксі. І так, виходить 115 кілометрів загальний за сьогоднішній день. Така робота. Така одна з, друзі, субота. Тут вже в ефірі ще є декілька замовлень, але я вже їхати не буду. Заряджався там разочок 175 гривень, 40 хвилин я постояв, але треба було почекати, тому що там ще машинка була. Треба було почекати, щоб вона зарядилася. І це десь годинки десь, напевно, <coughs> півтори я втратив. Виїхав я працювати там десь в 12:30 чи в 12:40, плюс-мінус. От така робота. 23 вже 02 на сьогодні. Фініто ля комедія.
Така субота. Зустрінемося вже з вами трошки пізніше.